Симуляційну гру «Єдність у різноманітті» провели представниці Центру інновацій та розвитку УжНУ в межах молодіжного освітнього фестивалю «База. Гуртуйсь, гартуйсь, готуйсь».
Чому ця людина така сама, як і ви? Терпимо. Терпимо. Супер. Хтось погоджується чи когось інша думка? Я погоджуюсь. Правда, треба так само поводитися. Тоді ми будемо всі толерантніші і нам буде легше співіснувати в цьому різному, різноманітному світі, так? Супер.
Гра складається з кількох етапів. Перший має назву «Я такий самий, як і ти».
Суть в тому, щоб е, нікого не засуджувати, виявляти толерантність і повагу до будь-якої особистості в цьому суспільстві.
Другий блок – трансплантація.
Учасникам потрібно обрати, кому саме першочергово вони обирають пересадити той чи інший орган не, не терміново.
Третя частина – студент з інвалідністю в нашій групі.
Учасники мають вирішити з точки зору студента, з точки зору студентської ради, з точки зору викладача та керівництва вузу, як допомогти цьому студенту реалізувати себе, навчатися, брати активну участь у громадській діяльності і спілкуванні з студентами саме в межах навчання.
Тривалість гри залежить від кількості учасників та їхньої активності – орієнтовно від сорока хвилин. Утім, бувало, обговорення затягувалося навіть до двох годин, каже Альона Алмашій.
Я і моя колега, ми отримали сертифікати молодіжного працівника, тому це дуже класна практика після теорії, яку ми отримали. І після отриманих сертифікатів ми вже більш наповнено проводимо такі заходи, тому що ми вже маємо певну теоретичну базу, як це робити і як спілкуватися з молоддю, особливо сучасною молоддю. І також ця гра в грудні місяці двадцять третього року отримала третє місце в конкурсі кращих проєктів у сфері роботи з молоддю і в номінації «Кращий проєкт з ігор і ігрофікації».
Гра дає базу для кращого розуміння життя, каже учасник Микола.
Стосовно цієї гри. Я вважаю, що вона досить цікава і, можливо, для учасників вона може бути такою для розвитку досить важливою і може дати якусь таку основну базу стосовно того, що люди різні, що в них є різні життєві ситуації, і це все треба приймати.
Гра дозволила кожному зробити певні висновки та навіть навіяла нові ідеї.
Висновки — це те, що типу не треба осуджувати людей за їхню приналежність, за їхню расу, за е, їхній е, темперамент. За не можна осуджувати людей. Взагалі я вважаю, що такі ігри треба варто про- впроваджувати взагалі у школах для того, щоб е, всі розуміли про те, що не потрібно осуджувати людей, тому що в школах це дуже сильно поширена е, взагалі штука.
Під час гри учасники активно дискутували.
Гра дуже захоплива, тому що зачіпає і моральні, і юридичні точки, і тобто можна подискутувати, поспілкуватися. Е, мені дуже зайшло, тому що я дуже люблю поспілкуватися з людьми, посперечатись особливо. Е, і спираючись на юридичну точку зору, я і, і більш раціонально завжди знаходжу відповідь, саме як зараз, але зі мною були багато людей не згодні.
Симуляційну гру «Єдність у різноманітті» Центр інновацій та розвитку УжНУ проводив на цьому ж фестивалі й торік. Крім того, практикує її на різних заходах і в межах Ужгородського національного університету.